Це відео для тих, хто полюбляє вишивати багатокольоровки або тільки планує їх вишивати, а також для тих, хто шукає щось на подарунок для улюбленої вишивальниці, яка полюбляє вишивати методом парковки. Так ось такі парковочки на сто двадцять кольорів, якими зручно користуватися при відшиві великих робіт із значною кількістю кольорів. Показую, що саме і як в цій парковці, як вона зроблена. Всередині ось тут поролончик чорного кольору. Чого чорного? Бо раніше, коли використовували білий поролон, то під дією сонячних променів він трошечки з часом набував такого жовтоватого відтіночку. Виглядав досить таки не дуже гарно і не зовсім здорово. Тому більше пасує саме поролончик чорного кольору. Ось тут є магнітики. До цих магнітиків дуже зручно ось так от навіть голочку прикріпити. Показую на прикладі бісерної довгої голки, для того, щоб було дуже гарно видно і наочно на відео. Далі, позаду, тобто вона не буде, можна отак, щоб лежала, але можна зробити її ось в такому стані, щоб вона стояла на столі. Оцю планочку, яка ось тут була у нас попереду на магнітиках, дивіться, відкриваємо і ось таким чином ми вставляємо. І виходить, що у нас парковочка може стояти на столі. Дуже зручно, якщо ви вишиваєте, або у вас за столом, або у вас диван, знаєте, з такими широкими дерев'яними бильцями, куди також можна поставити праворуч або ліворуч від себе, в залежності від того, якою рукою ви вишиваєте. І ось ці от голочки під відповідний колір ви можете ось сюди ці отвори вставляти. Для відео я не вставляла в голки, скажімо, ніточки, але навіть так, я думаю, досить таки зручно це все видно. Ячеїчки, комірки, вони пронумеровані до ста двадцяти. Тобто ви можете відповідно до органайзера, який вкладений у вас в набір, або в роздруковану авторську схему, ви там нумеруєте, можете користуватися цією нумерацією, або якщо дозволяє, скажімо так, місце, ви можете на маленькі ціннички ще і ось тут поналіпляти свої позначки, які у вас є по схемі, там кружочки, квадратики, зірочки і тому подібне. І ось такий варіант парковочки, я думаю, буде дуже вам цікавий. Є, звичайно, ще й на більшу кількість комірок, але це самий ходовий, самий хітовий у продажах, тому що, ну, сто двадцять кольорів більше вже все ж таки рідше вишиває хтось, тому сто двадцять більш-менш достатньо. Це найменший розмір. Що стосується компактних розмірів, то п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять на п'ятнадцять. Дуже зручно брати із собою, можна всіда ось так от цю планочку ми знімаємо, закриваємо. Навіть якщо голочки тут стирчать, то вишивальні вони не такі довгі, як, наприклад, для плетення гердан, і можна з собою в якийсь боксик пластиковий навіть отак от і покласти. А потім, коли вже безпосередньо плануєте вишивати, дістаєте, ставите за допомогою ось цієї планочки на ножки і відшиваєте. Чому я говорю, що класно класти у якийсь пластиковий бокс, тому що були вже прецеденти, коли вдома, якщо є, наприклад, такі домашні тваринки, як кішки, вони можуть оці голочки вам не просто попереплутувати, а це і небезпечно буде для їхнього здоров'я, бо можуть повитягувати і проковтнути, бо прецедент такий був. Тому подалі тримаємо, тільки дістаємо, якщо у вас є хатні тваринки, саме в процесі вишивки. Що стосується кольорів, то вони називаються по видам порід дерева. Це саме перед вами бук, але це не означає, що прям з букового дерева. Це завдяки кольору морілочки ми досягаємо ось таких відтіночків. Бук. Далі оце є темний горіх. Я думаю, червоний колір, зрозуміло, що це вже вішня, чері. Це дуб і ось цей у нас тік. Тому, якщо сподобався такий варіант організації вашого вишивального процесу, пишіть за номером Вайберу, є в описі до даного відео, є в профілі, є активне посилання в профілі на нашу Вайбер-спільноту, і вартість цього органайзеру парковочки двісті гривень. Обираєте колір, пишете, відправляємо вам або Укрпоштою, або новою, а також і за кордон. Всім гарного дня, пока-пока!